Ніхто не допоможе нашим солдатам, окрім нас. Вони потребують нашої підтримки, вони надіються на нас так же само, як і ми на них.
Мене радує навіть одна думка, що навіть своєю допомогою я спасу чиєсь життя на то допомогти чимось людині цій.
Учні професійного ліцею щиро вірять, що їхня праця обов'язково врятує воїнам життя. Вони уже кілька місяців під пильним наглядом педагогів допомагають бійцям.
Швеї, які 3 місяці виготовляють, шиють одяг для учасників АТО, ремонтують і так далі. А друга спеціальність – це електрозварювальник, які почули, що гостра потреба є на війні у засобах обігріву наших воїнів, і ми почали виготовляти, в народі кажуть так, буржуйки.
Робота в ліцеї кипить постійно.
Сьогодні наш навчальний заклад отримав чергове замовлення на виготовлення чехлів для військових касок. Учні під час уроків виробничого навчання відводиться час для виготовлення виробів та позаурочний час намагаються виготовити найбільшу кількість даних речей.
Взагалі волонтерській діяльності в навчальному закладі приділяють багато часу. Ліцей навіть відзначили подякою громадської організації «Добриня».
В кожній групі створений осередок волонтерів. Всього у нас учнів, які займаються волонтерством, можна сказати, це більше ніж 50%. Наші учні надають допомогу дитячому будинку. Також наші учні на виробничому навчанні пошивали постільну білизну для будинку престарілих.
Робимо в нашому навчальному закладі все. Наші волонтери працюють в магазинах, дівчата плетуть сітки будинку творчості школяра. Наші волонтери участвують у фонді «Добриня», підтримуючи любі почини.
Молодь пише листи, робить обереги, шиє речі і навіть виготовляє печі для обігріву військових. У ліцеї учням не лише дають путівку в життя, а виховують в них патріотизм та милосердя. Після закінчення навчального закладу вони фактично уже володіють професійними навичками. Плюс проходять школу життя. А ця практика знадобиться у будь-якому випадку.